Привіт! Рада вітати вас на території за межами шуму. Це підкаст про те, що зазвичай лишається між рядків. Це підкаст не лекція, це розмова про емоційне вигорання, тривогу, складні стосунки, втому від усього. І найголовніше – про те, що з цим робити. Можливо, цей випуск стане для тебе саме тим світлом. Тож зручно вмощуйся, ми починаємо. Вставай і дій. Чому лінь не така проста, як здається, і що насправді за нею ховається? Кожному з нас час від часу буває важко розпочати або завершити ту чи іншу справу. І для таких випадків у нас є звичайне пояснення «я просто лінивий». Однак насправді ліні як явища не існує. За цим словом можуть ховатись найрізноманітніші причини пасивної або інертної поведінки. Що спонукає суспільство так негативно ставитись до ліні? Чому ми відчуваємо провину за відпочинок, навіть коли працюємо не менше, ніж наші прадіди? І як вийшло, що рівень продуктивності почав визначати цінність самої людини? Лінь. Звідки вона взялась і чому її звинувачують? Слово «лінь» з'явилось приблизно у тисяча п'ятсот сороковому році. Соціальний психолог і автор книги «Лінь не існує» Деван Прайс пише, що в англійській мові слово «lazy» вперше зафіксовано саме в той період. Уже тоді воно мало осудливе забарвлення і використовувалось для опису тих, хто не любив працювати або не докладав достатньо зусиль. Багато етимологів вважають, що слово «lazy» походить або від середньонімецького «ласіч», немічний, слабкий, або від давньоанглійського «лесу», фальшивий або злий.
Ідея про те, що ледачі люди – це злі невдахи, які заслуговують на страждання, була закладена в самому слові від самого початку. Хибне уявлення про лінь стало поширеним значною мірою через переселення пуритан до С Ш А. Соціолог Макс Вебер у праці «Протестантська етика і дух капіталізму» розповідає, що пуритани розглядали працьовитість як ознаку праведності та богообраності. Людина вважалась проклятою, якщо не могла зосередитись на завданні або працювала без ентузіазму. Ця ідеологія швидко прижилась і поширилась по всій Європі, а згодом у Північній Америці та колоніях Африки. Колоніальна Америка будувалась на праці рабів і наймитів, і власникам потрібно було знаходити способи мотивувати підневільних людей працювати старанніше. Одним із найпотужніших інструментів маніпуляції стали релігійні вірування та ідеологічна обробка. Система, що засуджує ледарів і прославляє одержиму продуктивність, стала надзвичайно популярною і політично зручною. У Google можна швидко знайти сотні статей, книг і блогів про лінь. Майже всі вони зводяться до одного й того ж – лінь – це вада, від якої треба позбавлятись. Але чи справді ми розуміємо, що таке лінь? Фраза «тобі просто лінь» – це надто спрощене і зневажливе пояснення поведінки, яка приховує справжні причини байдужості або інертності людини. Фахівці із соціальної психології наголошують, те, що називають лінню, часто насправді є паралізуючим страхом невдачі або критики, відсутністю впевненості в собі чи у власних силах, депресією, яка іноді просто не дає піднятись із ліжка, або навіть фізіологічним порушенням, зокрема проблемами зі щитоподібною залозою. Часто люди уникають виконання певної роботи не тому, що вони ледачі, а тому, що завдання недостатньо переконливе або цікаве.
Те, що для однієї людини є справжнім задоволенням, для іншої може бути справжнім випробуванням. Але це зовсім не свідчить про її лінь. За лінню можна сховатись і амбівалентність, тобто сумніви, чи вартує дія витрачених зусиль. Протиріччя типу «зробити чи не зробити» можуть мати однакову вагу, і це буквально паралізує вибір. Гальмом для написання, скажімо, наукової роботи, може стати не небажання, а туманне розуміння того, з чого почати. Людина водночас вважає завдання важливим і хоче зробити його добре, але причин інертності безліч, і вони не зводяться до простої ліні. Лінь – це не почуття і навіть не риса характеру. Коли когось називають ледачим, зазвичай мають на увазі не відсутність енергії. Скоріше, це осуд. Мовляв, з цією людиною щось не так. Вона неправильна, винна у своєму безділлі і заслуговує на покарання. Батьки часто скаржаться на дитину. Він такий ледачий, нічого не хоче робити. Та насправді ярлик «ледачий» – це зручне, автоматичне звинувачення, яке дозволяє не ставити собі складних запитань. Чому дитина не хоче виконувати певні дії? Що її турбує? Що не дає їй сили, мотивації, інтересу? Фраза «годі лінуватись» часто звертається до підлітка, який зайнятий чимось, що дорослий не вважають корисним. Але чи справді це і є лінь? А може, це лише прояв інтересів, пошуку себе або спроба уникнути чогось, що викликає страх, сором, невпевненість. Лінь, якої не існує, і продуктивність, яка стала релігією. Люди звикли пояснювати лінню те, що насправді нею не є. Деван Прайс зазначає, що не раз був свідком ситуацій, коли батьки відмовляли дітей давати гроші безхатькам. Аргументи завжди схожі. Він витратить їх на наркотики або алкоголь. Він прикидається, йому просто потрібно перестати лінуватись і знайти роботу.
Безпритульність – це тавро. Її засуджують і часто помилково вважають свідомим вибором. Мовляв, людина сама обрала жити на вулиці замість того, щоб працювати. Але виживання без даху над головою – це щоденна виснажлива праця. Бути безхатьком означає щоденно шукати теплий і безпечний нічліг, боротись з психічними чи фізичними захворюваннями, спати уривками або взагалі без сну, просити грошей на їжу і при цьому терпіти постійне засудження, погрози та вигнання з громадських місць. Дослідження у дві тисячі двадцять першому року, проведене Чиказьким університетом, показало, близько п'ятдесят три відсотки безпритульних, які тимчасово мали притулок, і сорок з половиною відсотків тих, хто спав на вулицях або в покинутих будівлях, мали роботу і дохід. Ця статистика повністю суперечить стереотипу, ніби всі проблеми безхатьків вирішуються просто – перестань бути ледачим і знайди роботу. Книги самодопомоги часто спрямовані на одне – довести людині, що вона має робити більше. Більше працювати, більше займатися спортом, більше турбуватись про себе. Завжди можна більше. Така нинішня догма. Продуктивність стала не просто бажаною, вона перетворилась на особисту місію кожного, а лінь – на злочин, що підлягає викоріненню. Однак ця капіталістична концепція більше ілюзорна та абстрактна. Скільки б ви не досягли, завжди буде ще більше. Це стандарт, що постійно вислизає. Але більше не означає краще. Люди дедалі менше довіряють своїм потребам і дедалі більше нав'язаним уявленням про правильну продуктивність. Енергія безжально витрачається на роботу, яка часто не приносить ні радості, ні задоволення. А коли складно підтримувати, підтримувати потрібний рівень ефективності, падає самооцінка. Дослідження минулого року показало, навіть коли люди хворіють, вони відчувають провину за те, що зробили перерву, і не одужують досить швидко. Відпочинок сприймається як щось, що треба заслужити. У дві тисячі вісімнадцятому році компанія Amazon запатентувала браслети, які відстежують продуктивність працівників. Якщо працівник складу зробить перерву або довго буде у вбиральні, браслет вібрує, натякаючи час повертатись до справ.
Amazon також має автоматизовану систему, яка фіксує активність працівників, виявляє відхилення, генерує попередження тим, хто запізнюється зі збиранням замовлень. Водіїв карають, якщо ті обирають маршрут, відмінний від запропонованого, навіть якщо він ефективніший. Бізнес зі спостереження за працівниками стрімко зростає. Технології дозволяють збирати величезні обсяги даних про те, коли, з ким ви говорите, як швидко виконуєте завдання, що шукаєте в браузері, як часто ходите до туалету і навіть у якому ви настрої і як себе почуваєте. Здавалося б, технічний прогрес мав би подарувати людям майбутнє без примусової праці або хоча б позбавити фізичного виснаження. Але насправді він лише ускладнив умови праці. І якщо так, то чому нічого не роблення взагалі має засуджуватись? Суспільство так само високо цінує постійну зайнятість, як і продуктивність. Щільний графік, відсутність вільного часу вважаються ознакою. Усе, що перешкоджає продуктивності, має ігноруватись. Щоб підтримувати міф про успішних фанатиків своєї справи, дехто навіть імітує зайнятість, щоб здаватись більш продуктивним. Бо, мовляв, якщо в тебе розписаний кожен на година, хіба твоє життя може бути безглуздим? Низька продуктивність ототожнюється з низькою цінністю людини. Саме це переконання і підживлює соціальну ненависть до ліні. Ми живемо з нав'язливою ідеєю вичавити максимум ефективності з кожної хвилини. Навіть у вільний час люди переключаються між поштою, месенджерами, стрічкою соцмереж, і все це лише більше виснажує людину. Відчуття, що зроблено недостатньо, змушує думати про роботу постійно. Захоплення новими задачами може тимчасово підняти ефективність, але в довготривалій перспективі лише виснажує. Сором за недостатню зайнятість підвищує рівень стресу і тривожності. Про продуктивність, лінь і справжні пріоритети. Розмірковуючи про продуктивність, варто пам'ятати, вона не про зайнятість. Продуктивність визначається не кількістю витрачених годин, а тим, наскільки ефективно витрачається час і які результати приносять ці зусилля.
Факт, що тривалість робочого тижня часто становить сорок годин або й більше, свідчить про нормалізацію виснаження як нової норми. Ситуація ще гірша для вразливих груп за класом, расою та гендером. Жінки частіше змушені поєднувати декілька робіт. Темношкірі жінки ще частіше працюють у сферах, де немає оплачуваної відпустки. Бездумне таврування ледарів – шкідлива звичка. Насправді, бездіяльність необхідна для мозку, як вітамін Д для організму. Якщо ви помітили, що потрапили в пастку викривленого уявлення про лінь, спробуйте чесно відстежити, як ви проводите свій час. Замість того, щоб звинувачувати себе, поставте запитання: я справді хочу це зробити? Чи просто думаю, що маю це зробити? Чи дійсно важливо, чи просто вписано у чийсь уявний сценарій успіху? Корисною практикою стане визначення своїх цілей і виявлення тих цілей, які не вдається досягати стабільно. Запитайте себе, що я відчуваю, коли не досягаю цієї мети? Які цілі мене справді турбують, а які лише виснажують і не приносять сенсу? Що я можу відсунути на задній план, щоб звільнити місце для справжнього? І якщо вже щось викреслити неможливо, запитайте себе, як я можу інтегрувати це у своє життя, не шкодячи власному спокою? Деван Прайс радить просту, але дієву вправу. Складіть список своїх цінностей. Це можуть бути досягнення, сім'я, зв'язки, друзі, кар'єра, комфорт, турбота про інших. Розташуйте їх за пріоритетністю і оберіть лише три. Це допоможе зрозуміти, що дійсно важливе саме для вас. Слово «лінь» варто викреслити зі словника. Замість того, щоб засуджувати когось за те, що він ще щось не робить, варто запитати, що саме його зупиняє, які емоції в ньому накопичились, чи ставив він собі цю мету самостійно, чи хтось інший за нього. І головне, як я можу допомогти.
Не забувайте про прості, але життєво важливі речі, які губляться у вічній гонитві. Можливо, найкраща інвестиція вашого обмеженого часу – це не черговий дедлайн, а вечір із близькими, які наповнюють вас сенсом і любов'ю. Прислухайтесь до себе і пам'ятайте, ваша цінність не вимірюється ні годинами, ні списками справ. Ви цінні вже просто тому, що є. Можливо, настав час визнати, лінь, як ми думали раніше, нас не з'їдає, а ідея, що ми повинні бути машинами, не є справедливою. Завжди зарядженими, завжди ефективними, завжди на максимумі. Але ми не кава-машини з таймером. Ми люди. Іноді найсміливіше, що ти можеш зробити, це нічого не зробити. Не тому, що ти лінивий, а тому, що втомився. Не тому, що ти слабкий, а тому, що маєш розум зупинитись. Не тому, що менше вартий, а тому, що твоє життя не презентація в PowerPoint. Тому що якщо сьогодні ти встав і не зробив, може, це не провал, а твій особистий акт спротиву капіталістичному абсурду. Сиди, відпочивай, пий чай з варенням, люби себе. І не забудь нагадати світові, ти не заради продуктивності, ти заради себе. Дякую, що були з нами. Мені важливо знати, що ці розмови знаходять тих, кому вони справді потрібні. Цей підкаст не спроба виправити світ. За межами шуму це місце, де ми не виправляємось, а слухаємо. Тут немає правильних відповідей, але точно є місце для чесності, спокою і росту. Підписуйся, якщо хочеш бути з нами далі, і поділись епізодом з тими, кого ти цінуєш. До зустрічі у наступному випуску.